Пане Юрій, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
То проясніть, будь ласка, от ми почули цю тривогу, прийшло сповіщення на смартфон, люди питають, то що, таки збили чи не збили? І де повітряна тривога оголошена? В Київській області чи в самій безпосередньо столиці?
Ну, я так в режимі онлайн не можу, бо сижу, спілкуюсь із вами, і з вашими колегами. Попередній теж був деякі ефіри. Ну, ви вже все сказали, я навіть не знаю, що додати. Все гарно показали, як це все виглядає насправді. Ну, ті дідівські методи, які зараз ворог застосовує, ті повітряні кулі, це, підкреслю, не зонд, не аеростат, як там писав хтось. Ну, це просто куля, так, яка кусок металу несе. І, ну, звичайно, повітряні сили, які двадцять чотири на сім сканують небо України, небо на далеко від кордонів України за сотні кілометрів. Таким чином ведуть радіолокаційну розвідку повітряного простору.
Угу.
Це нормальна практика у всіх країнах, щоб бачити, що летить звідки вже на, перед, на підступах до твоїх кордонів. І тим самим, власне, займаються повітряні сили цілодобово. І тут уже йде майстерність наших людей, щоб відрізнити, власне, кулю від Б П Л А, Б П Л А від літака і так далі. Ну, на те все повинно мати люди, і вони мають знання та досвід.
Угу, угу.
Зрозуміло, що по повітряних кулях відпрацьовувати якимись там потужними засобами, це, ну, теж зрозуміло, що ніхто не буде, тому що, ну, це всього-навсього куля, так? І це було буквально от, бачимо ми і дванадцятого числа, і вчора застосовувались, і пролетіли на територію інших держав, очевидно, так, ми бачили, Молдова перекривала повітряний простір.
Угу.
Ну, суть в тому, що рухається в повітрі, куди вітер дує, туди вона і летить. Для чого роблять? Ну, хочуть безпосередньо так, хочуть, щоб по них працювали, використовують їх як хибні цілі, так, їм же ж потрібно виснажувати нашу П П О як в боєкомплекті, так і розсіювати увагу, а ще та куля може, разом з кулями можна і десь Б П Л А використати так, щоб приховати. От. Але, ну, зрештою, наші фахівці вже е, мають великий досвід щодо збиття, виявлення повітряних цілей. Е, тому що там зараз відбулося, по якому об'єкту саме працювали, можливо, такий сценарій і був, що були і кулі, і Б П Л А.
Угу.
Ми зараз не маємо точно, обов'язково зараз будемо з'ясовувати, тому що все оперативно трапляється. Треба сто разів перевірити, перш ніж оприлюднювати. А у нас люди, і, зокрема, деякі е, такі, хто має доступ до інформації, має на увазі військово-цивільні адміністрації чи мери міст, люблять одразу першими про це все повідомляти. Ну, Це, а, а ми от уже перевіряємо, тому що два рази наступивши на граблі, розумію, що інформацію треба перевірити в будь-якому випадку.
Ну так, бачите, от хайп такий трошечки помножений на плюс тривожність людей, він, звичайно, має результати певні. Але все ж таки хочу, я розумію, що так, треба дійсно просто все це зрозуміти, перевірити, і тоді вже а, будемо чекати на якесь офіційне повідомлення від Повітряних сил Збройних сил. Але я вас ще на кілька хвилин все-таки займу. Вибачайте, вже раз ви вже до нас включилися, таку можливість а, втрачати не варто. А, так от, а, оці кутові відбивачі, ну це дійсно анахронізм, ну це дійсно таким користувалися дуже давно. Чому тільки зараз вони почали їх е, використовувати? Я розумію, що, скоріше за все, вони, окрім того, що виснажують П П О, хочуть ще засікти позиції, наприклад, радіолокаційних станцій. І чому тоді тільки зараз? Чому вони не використовували це десятого грудня, двадцять шостого, чи то десятого лютого, двадцять шостого січня? Словом, якщо ти хочеш побачити радіолокаційні станції противника перед обстрілом, щоб знати, куди а, тобі спрямувати свої ракети, то запускай ці зонди або а, ці кулі перед обстрілом. Ну, така моя логіка.
Ну, бачите, не лише радіолокаційні станції. Коли зенітно-ракетний комплекс працює, так, він вмикає свою ер ел ес і підсвічує ціль. От, власне, це для ворога більш важливо, а особливо знати розташування західних таких З Р К, які нам надійшли, це NASAMS айріс-Ті зараз.
Так.
Це для нього, ну, надважлива інформація, це зрозуміло. Чому, ну, чому так зараз? Ну, ви бачите статистику щодня, яка оновлюється на сторінці Генерального штабу про на всіх наших сторінках, там дублюється вона про збиття повітряних цілей. Ви бачите, скільки збито Б П Л А оперативно-тактичного рівня, найпоширеніший це Орлан десять, який збивається. Ну, вже стільки назбивали, що вони вже їх трошки теж вже економити починають, заощаджувати. Ну, але прийшла в голову от така от ідея їм так, таким, таким чином е, поступати. Тому е, на фронті, знаєте, на війні всі методи, які доступні, будуть використовуватися. Ви ж бачите, що з початку ведення бойових дій вже і пристосовували і наші бійці ті ж самі вісімдесят другі міни, так, вісімдесят два міліметри, робили спеціальні перехідники, там волонтери займалися цим питанням і їх пускали прямо з гранатометів. Тобто далі пішли в хід квадрокоптери, спускові механізми, воги, гранати скидають на, прямо в окоп там, чи в люк танка. Тобто люди вчаться брати все, що можливо, і використовувати. Ну, так само і тут будуть використовуватись різні методи, коли є певний брак певного озброєння, воно буде робитись. Так, так само, як Росія використовує для ракетних атак наших об'єктів, е, об'єктів інфраструктури ракети Х п'ятдесят п'ять. Тобто це фактично не Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, а Х п'ятдесят п'ять.
Угу.
Це фактично ракета з ядерною бойовою головкою, але її там немає. Там стоять, ну як їх охрестили, імітаторами. Ну, очевидно, якийсь стоїть вантажівка, може і вибухівка, кажу, вантаж, верніше, може і там якась вибухівка закладається, треба розбиратися ще.
Угу.
І от, власне, ця ракета теж може використовуватися як і хибна ціль. Тому усі використовують ті методи, які є доступними, і навіть і такі дідівські методи, як ці кульки з відбивачами.
Добре, а чи не можуть вони до цих кульок замість відбивача або там біля відбивача так само а, якось при, е, приліпити кілька мін, знаєте, аби так покошмарити, умовно кажучи, нас. І потім ці міни скинути на нашим або військам на голову, або просто, знаєте, там, куди попадуть. Таке може бути?
Ну, тут складно сказати, чи може бути таке. Це треба, ну, щоб був певний механізм скидання, це треба, щоб вони управлялися, ці кулі. Це вже буде більш, це вже буде надскладний апарат.
Угу.
Я думаю, що тут питання просто е, кулька, газ і шнурочок там з тою штукою. От і все. Тут все дуже просто. Е, і так, така їхня... Це, ну, можливо, там... Е, Якщо так подумати вже більш, що ще можна зробити, це може бути камера. Так? Ну, знову ж таки, камера, якщо буде знімати це так, то вона мусить якось передавати це зображення. Це ще...
Так, а це вже зв'язок тоді, так, який можна...
Та, це... Тому тут треба все ж таки схилятись до думки, що це от саме такий спосіб розсіяти увагу. Так, щоб, ну, на кожну кулю треба теж, її треба зафіксувати, її супроводжувати так само. Ну, в нас постійно працюють в небі і е, про всяк випадок, і не про всяк випадок, це стабільна ситуація, у нас війна, винищувачі повітряних сил постійно здійснюють патрулювання в повітрі і готові там реагувати на, на такі загрози.
Добре, пане Юрій, а ми можемо запускати щось подібне? Ну, наприклад, я подумав ось про що. Ми знаємо, що дуже часто росіяни використовують комплекси С триста а, задля ударів по наземних цілях, тобто переналаштовані ракети. А, але я так розумію, що все одно ці комплекси С триста, коли готові а, стріляти, вони так само вмикають свої Р Л С. Тобто, якщо ми щось подібне запускаємо, умовно, та, яке може виявляти ці Р Л С, значить, тоді можна і е, зрозуміти е, розташування і позиції оцих С триста. От такий досвід ми можемо перейняти в москалів і запускати щось подібне. Тим більше, що, як на мене, ці кутові відбивачі максимально проста історія. От такі листки металу зварені, їх можна е, ну, клепати в будь-якому, в будь-якому цьому, в будь-якому гаражі.
Ну, знаєте, я вам так відповім на це питання. Вітер дує в різні боки. Тому, але, але самодіяльністю займатися людям не потрібно, бо то ж, може, зараз в кожному гаражі будуть кульки робити і так далі. От, власне, ну, сьогодні він дує в сторону України, завтра в сторону Росії, тому, тому так.
Угу. Я зрозумів. Тобто, ну, проблема в тому, що це абсолютно не керована штука.
Пане Юрію, ну добре, все, тоді повертайтеся до своїх безпосередніх обов'язків, перевіряйте, що ж там у нас з тривогою, що збили. Дякуємо вам за те, що знайшли час поговорити. Дякуємо вам за захист наш, за спокійний сон, за чисте сонячне небо. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України.